Вітаю, дівчата, хлоп'ята та шановні батьки! Є багато іграшок, якими ви граєте, але є речі, про які дорослі кажуть, це не іграшки, вони небезпечні. Давайте з вами згадаємо, які речі є небезпечними і чому. Подивіться, у Даші в кімнаті багато речей. Давайте з вами з'ясуємо, якими речами можна гратись, а якими ні. Можна погратися лялькою, кубиками, м'ячем, але обережно. Також можна почитати книжки та помалювати олівцями. Праскою гратися не можна, тому що можна отримати опіки. Голками та ножицями гратися небезпечно, тому що можна отримати рани. Але ножицями і голками можна користуватися тільки коли поряд дорослі. Йдемо далі. Гратися можна кубиками. Пігулки, градусник, миючі засоби брати заборонено, тому що можна отруїтися. Можна погратися машинкою. Сірники та запальничку брати не можна, тому що можна отримати опіки і може статися пожежа. Ніж брати заборонено, можна порізатись. Молоток також є небезпечним, можна отримати травми. Ми сьогодні з вами добре попрацювали. А які небезпечні предмети ви запам'ятали? Чекаю на ваші світлини. Будьте здорові, до побачення!